Майже кожна сім'я знає подібну історію. Це не про злу мачуху, це не про прокляття. Це про тихий, повільний процес, коли ти раптом перестаєш бути потрібним. Про те, як любов перетворюється на звичку, а звичка на проблему. І якщо вам здається, що це не про вас, значить, ви просто ще не дійшли до фіналу. Це історія про Валентину і її онуку Софійку. Син Валентини, Роман, одружився з Оленою. Олена була сучасна, дуже зайнята, орієнтовна на розвиток. Це слова, які Валентина чула все частіше, ніби вони мали виправдати все. Пам'ятає, як народилася Софійка. Я тримала її. Це було моє нове повітря, моє сонце. Я відчувала цей запах, це тепло. Я знала, що для неї я віддам усе. І я віддала свою увагу, свій безмежний час, свій багаторічний досвід. Спочатку Олена була вдячна, навіть надмірно. «Ой, Валентино Іванівно, як добре, що ви приїхали. Ви наша рятівниця. Я хоч посплю дві години». Софійка спить виключно у своєму ліжечку, яке відповідає стандартам ЮНІСЕФ. Будь ласка, не беріть її на руки, якщо вона не плаче. Ми працюємо над самозаспокоєнням. Звісно, це ж сучасні європейські правила. Мої діти виросли здоровими, але, можливо, вони не знають про цей режим сну. Я кивала і тихенько відходила, щоб не сперечатись. Головне, щоб дитина була щаслива. Потім були подарунки. Я купила їй класичну дерев'яну конячку ручної роботи, як у мого Романа. Олена чемно посміхнулася, але погляд був порожній. Ми вже придбали і розвиваючі іграшки з екологічного пластику від сертифікованого бренду. Дякую, але це, мабуть, зайве, воно не розвиває моторику правильно. Слово «зайве» застрягло в горлі. Я не сперечалася. Це ж подарунок, його можна просто відкласти в шафу. Але це був перший дзвіночок. Моя любов і мої намірення тут не потрібні. Це були лише дрібниці, чи не так? Але ж з дрібниць складається стіна, яку одного дня ти не зможеш перелізти.
Софійка пішла у дитсадок, моя роль – забрати її у середу і побути з нею до вечора. Це був мій, абсолютно мій дорогоцінний день.
Одного разу я приїхала, а Софійки немає. Я просто стою біля порожньої шафки, в горлі щось стискається, телефонний дзвінок. «Валентино Іванівно, Олена, ти де? Софійки немає в садку. Я хвилююся». «А, Валентина Іванівно, ми забули вам сказати. Сьогодні у нас заняття з раннього фінансового розвитку. Вона має вчитися концентруватися. Бабусині обійми зараз можуть порушити прогрес. Ми ж про це говорили». Порушити прогрес? Якусь хвилину я просто стояла. Який фінансовий розвиток у чотири роки? Це ж дитина. Я сказала Роману. Він: «Мамо, ну ти ж знаєш Олену, вона фанатка виховання, вона багато читає. Не бери в голову, вона просто нервує». Не бери в голову – це друга фраза маніпулятора. Вона змушує тебе сумніватися у власних почуттях. Вони змушують тебе думати: я занадто емоційна, я створюю проблему там, де її немає. Дні ставали тижнями. Щотижневий візит скасували, бо Софійка втомилася. Потім вона готується до олімпіади з читання. Потім ми їдемо на вихідні, але забули попередити. Але ж я бачила їхні фото у соцмережах. Вони їхали на дачу за сорок хвилин від мого дому. Це не забули. Це вибір. Вибір, у якому мені не було місця. Я почала дзвонити частіше, просто щоб почути голос. «Олено, зараз не найкращий час. Софійка грається у розвиваючу гру на планшеті. Вона не може відволікатися на дзвінки, це порушує її потік». Дитина не може відволікатися на бабусю. У цей момент виникає відчуження. Ти стаєш не людиною, а перешкодою на шляху правильного, їхнього виховання.
На свій ювілей я попросила лише одне – щоб вони прийшли. Увечері. Софійка просто посидить зі мною півгодини. Вони прийшли. Але не одні. Приїхала й мама Олени, бабуся Тетяна. Вона була в центрі уваги. Олена відразу зайшла на кухню холодним, ледь чутним, але чітким тоном при сторонній людині. «Валентино Іванівно, у вас тут дуже багато пилу. Нам здається, що у Софійки з'явилася схильність до алергії. І, будь ласка, ніяких тортів чи солодощів. Вона сіла на спеціальну безглютенову дієту, яку контролює дієтолог». Я відчула, що мене судять в моєму домі. Моя Лариса, мати Олени, стояла поруч і мовчала. Це була публічна прочуханка.
Я не витримала. Підійшла до Романа. Сину, що відбувається? Чому я не бачу онуку? Чому вона постійно мене обмежує і принижує? Роман відводить погляд, колопає край столу, чиста безпорадність. Мамо, перестань. Ти ж бачиш, їй важко. Олена нервує через твою надмірну, трохи застарілу увагу. Застаріла увага, отже, моя любов і моє існування стали проблемою. Наступного дня я зателефонувала Олені. Це була наша остання розмова. Олено, я не розумію. Я хочу бачити онуку. Що я зробила не так? Скажи прямо. Олена твердо, без емоцій, мовчить і тільки потім відповідає. Валентино Іванівно, ми прийняли рішення. Софійка зараз потребує стабільного, єдиного середовища. Ваші хаотичні, емоційні втручання вносять плутанину. Ми вважаємо, що зараз спілкування недоцільне. Недоцільне. Це слово прозвучало як вирок. Я недоцільна. Я спитала, чи можу я хоча б почути її голос. Вона сказала, що Софійка займається з логопедом, і поклала слухавку, не попрощавшись. Ось вам третій урок. Маніпуляція завжди закінчується відкритим відторгненням, коли маніпулятор отримує повний контроль. Вони використовують ваших власних дітей і онуків як зброю, прикриваючись турботою.
Час пішов. Минув місяць. Два. Рік. Я чекала повідомлень від Романа. Він надсилав фото. Рідко. Софійка біля шкільної дошки. Софійка у формі для танців. Софійка без передніх зубів. Але це була не моя Софійка. Це була чиясь Софійка з екрану. Я написала їй у меседжер: «Вітаю, моя любове. Бабуся дуже сумує». Відповідь прийшла від Романа. Через дві години. «Мамо, ми домовились. Олена просила не писати їй безпосередньо. Це порушує її особистий простір і заважає психологу». Я зрозуміла. Вони контролюють не тільки час, а й слова, емоції і навіть згадки про мене.
Я дивилася на фото і плакала. Я не могла поцілувати цю щоку. Не могла обійняти, я не знала, чи пам'ятає вона мій голос. Чи пам'ятає вона мій запах, той, який я відчувала, коли тримала її новонародженою. Надія перетворилася на одержимість. Я постійно перевіряла їхній профіль. Я шукала її обличчя серед дітей на шкільних фото. Я стала стороннім спостерігачем у житті своєї онуки. Я – привид. Ну, цей час несправедливість досягла свого апогею. Я нічого не зробила. Я лише любила. А покарання було абсолютним і непропорційним. Повне відлучення.
Олена досягла своєї мети. Я була відчужена від дому сина, від онуки, від частини власного життя.
Якось я зустріла свою подругу. Вона розповіла, що її невістка теж обмежує. Але це було про те, що не можна водити дитину до церкви. І тоді я зрозуміла. Це ніколи не про пил, не про дієту, не про школу і навіть не про релігію. Це про контроль, про повну владу, про те, що деякі люди прагнуть стати єдиним, монопольним джерелом любові і авторитету у світі своєї дитини. І вони знищують, емоційно знищують усіх, хто стоїть на цьому шляху. Навіть якщо цей хтось – це любляча, старіюча бабуся. Я не знаю, чи побачу Софійку знову. Можливо, коли вона виросте, вона сама знайде мене. Я вірю в це. Я чекаю.
Але найбільша несправедливість – це втрачений час. Це роки, коли ти міг дати безумовну любов, а тобі сказали «недоцільно». І якщо ви зараз сидите і думаєте «О, це ж та дрібниця, яку мій зять сказав минулого тижня», чи «О, це ж та сама дивна відмова, яку я отримала минулого місяця», тоді ви вже на горці, і вона стає лише слизькішою. Тому що найстрашніше в цій історії не гнів. Найстрашніше – це самотність і відчуття повної безпорадності, яку ти відчуваєш, стоячи за зачиненими дверима своєї власної родини.